Сьогодні 9 жовтня 2023 року, понеділок, 8 година 28 хвилин. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді, нашому суспільству, яке не дуже із-за своїх поганих звичок не дуже все розуміє. І цим мерзотникам, котрі создають проблеми, а потім допомагають їх вирішувати за допомогою своїх зв'язків, за допомогою своїх корумпованих грошей награбованих, показувати хто є хто. Оце дуже важливо. Бо дуже важливо, щоб ці мерзотники зрозуміли, що тільки в здоровому тілі може перебувати здоровий глузд. І в тверезому тілі. Бо поки вони цього не зрозуміють, нічого в країні не зміниться і в всьому світі. А я залишаюся людиною, займаюся спортом. Сьогодні дуже сильний вітерець, прохолодно, ну нічого. Після душу чуть-чуть прохолодно, але мені це не завадить займатися ранковою зарядкою, спортом. Бо я займаюся кожен день, не пропускаю ні одного дня. 60.
Мені дуже шкода, що до деяких людей за ці останні 5 років не дійшло нічого. Ну, вони самі обрали свій шлях, шлях свого життя. Бо їм так подобається жити, порушуючи закон. Хай живуть. У них був шанс щось змінити, але вони цього не захотіли зробити. Це тепер їхні проблеми.